Всім привіт! І сьогодні я буду грати в SharkBite. Що це взагалі за гра? В цій грі тут буде акула, як ви бачите, і ми повинні вбити акулу. В кожному раунді ми її повинні вбити і не попастися їй. А ми починаємо. Взагалі я буду їздити на ось такій от качечці, дуже милій, яка може плавати під водою. Взагалі я в цю гру дуже багато разів грала. І вона прикольна, тому я вирішила зняти її для вас. Дуже зручно те, що можна на цій качечці можна бути і під водою, та і можна бути над водою, плавати. Зараз вбивають вже акулу. Я теж її зараз буду шукати, тому погнали. Я поки що не буду під водою плавати, тому що я не знаю, от коли буде треба, тоді я буду під водою. Але я бачу акулу, те, що не дуже круто. А от тепер треба під воду. Дуже треба. Прям необхідно. Так, все, можемо підніматися. Так, зараз ми будемо знову шукати акулу. Так, вона зараз тут. Я не хочу до неї попастися, тому, але нам треба в неї стріляти, тому я спробую до неї трішки ближче підплисти, але це не факт, те, що в мене вийде. Ось воно. Так, зараз ми в неї будемо стріляти. Дуже, дуже. Я не вмію стріляти, але я щось та зробила. Так, добре, я на сьомому місці. І, до речі, за кожен раунд нам дають оці акулячі зуби. І на них ми можемо купити всякі човни. От зараз я вам покажу. Можна купити ось такий от лайнер, ось такого валентинського Я забула, як називається він. Лебедя, валентинського такого рожевого лебедя, він коштує 500, це дуже дешево, тому можна його купити. І через 4 секунди почнеться новий раунд. Взагалі, дуже багато човнів в магазині, тому можна купити все, що ти тільки хочеш. Так, і починається раунд. І випливає ось ця акула. До речі, можна ще купувати скіни для своєї акули. Вони там є теж різні. Так, от, бачите, Sharks. От є різні ось такі акули, дивіться. Зайчик акула, дуже мило. Є ось така новорічна акула в гірлянді, теж дуже прикольно. Так, але ми будемо дивитися в магазин потім, тому що зараз у нас триває раунд. І нам треба полювати на акулу. І, до речі, коли ви біля акули, у вас такий, як її плавник, світиться, те, що обережно, те, що там акула, щоб ви там випадково не з'їлися їй. Але зараз нам треба шукати акулу. Я, мабуть, вже знаю, де вона. Тому що, бачите, там вже човни деякі зруйновані. І ще коли така музика, теж десь поряд акула. Так, блін. Акула поплила. От бачите, вона. От акула! А! А! Блін. Мене з'їли. Але це все одно було прикольно, хоча б від акули потікали. Ну, а поки ми чекаємо, поки завершиться цей раунд, я вам хочу показати магазин, тому що ми його не додивились. Є 4 човна безкоштовні. Ось такий човен. Але я не люблю на них їздити, тому що вони дуже легко можуть перевернутися. Ось така от звичайна качечка, тобто вона не опускається під воду, вона просто плаває. І ось така от теж, ось такий от човен. Я не купую ось цей човен, тому що, мені здається, він нічим не відрізняється, просто колір. Тому також ми можемо купити ось такого єдиноріга, але цей єдиноріг вже був дуже давно він був.
Я хочу щось купити, але я не знаю що. Хочеться якийсь човен, якщо чесно. Але треба знайти ще якийсь човен, який ми хочемо купити. Взагалі, якщо пролистувати дуже далеко, всі човни дуже дорогі. Тому. А нам треба щось не прям, щоб дуже-дуже дороге, але щось дуже нормальне нам треба. Максимум, що я можу купити, це ось такий. Але мені здається, він того не коштує. І ось такий. Давайте я його куплю. Так, я його купила. Так, о, якраз раунд закінчився. Ми добре якраз подивилися магазин. Так, до речі, ось ці кульки можна ось так от стати, і ти просто будеш літати. Теж дуже прикольно виглядає. Так, зараз ми голосуємо за режим. Просто звичайний інфекція, тобто акул буде декілька. Чи там ще я не встигла подивитися. Так, сподіваюся, що я не буду акулою. Добре, я не акула, це дуже добре, тому що я насправді не вмію грати за акулу. Так, я спробую взяти ось цей новий човен, який я тільки що купила в магазині з вами. Я його ще взагалі не бачила, тому що я не бачила, щоб люди на такому човні їздили. Але ми зараз якраз його протестуємо, як він працює. Так, добре, ну човен, якщо чесно, за свої гроші такий нормальний. Так, і через 3 секунди починається раунд. Акула виходить. О! Така прикольна акула! Вона вся як веселка просто. Так, на цьому човні ми, на жаль, не можемо під воду опускатися, але що вже мене радує, те, що на цьому човні дуже гарна швидкість. Насправді я зараз хочу подивитися, що взагалі цей човен має. В принципі, він не дуже великий. Ой, ні, ні. От зараз ми не подивимося, на жаль, тому що нам треба тікати від акули. І на це є дуже серйозна причина, тому що я просто зупинилася, я не побачила те, що тут акула човни всі рушить. Тому я не побачила, я просто стала і почала вам показувати човен. Нам треба тікати.
Так. Ой, ні. Акула! А! Я зараз спробую вижити на максимально. Oh my gosh! Тут дві акули, я зараз теж буду акулою. Блін, я забула то, що ми в інфекцію граємо. Насправді я не вмію грати за акулу, але ми спробуємо. Просто, на жаль, для мене управління у акули мені зовсім не подобається. Воно капець для мене яке незручне. Я навіть не знаю, як можна під воду опуститися. Ой, човен. Мене тут акула заділа інша. А, просто тут, розумієте, тут навіть повернути дуже важко. Тому. <laughs> Окей. Акули перемогли. І я на сьомому місці, тому що я не знаю, якщо чесно, як грати за акулу зовсім. Тому що, мені здається, я не знаю тих людей, які люблять грати за акулу, тому що для мене це дуже незручно. Так, а в нас є в магазині ще за 1500 отакий от човен. Але я не знаю, наскільки він працює добре. Так. Оця дівчинка буде акулою. Дуже добре те, що не я, тому що я, як вам сказала тільки що я ненавиджу бути акулою. Так, в цей раз я буду плавати на качечці, тому що те, що ось цей човен, який ми з вами купили, <laughs> мені він не дуже сподобався, тому що на ньому не можна спускатися під воду. І <laughs> мене одразу з'їла акула. Так, добре, через 5 секунд почнеться раунд. І випливе наша дівчинка-акула. Так. Так, добре. Я одразу опущусь на глибину, тому що я не хочу, як було в минулий раз. Взагалі на цій карті, ну, там, де оце ми зараз плаваємо, дуже багато ось таких от човних. Дуже багато човнів, тому що ось тут, бачите, от один човен. Це просто ви тільки що побачили тільки один. Я бачила, там навіть Титанік є. Тому тут просто всі човни світу. Реально. Так, добре, мені здається, можемо ось так от припіднятися трішки. От бачите, ще один човен. Блін, якщо чесно, я не бачу.
Давайте спробуємо виплисти наверх. Можливо, ми її побачимо, хто зна. Все буває в цьому житті. Блін, а я так відплила, якщо чесно. Нам треба туди. Я вже знаю, де акула, тому що, як ви бачите, ось там вона пливе. Я беру стрілялку. Мені здається, акулу зараз б'ють. Ні, реально. Я спробую щось постріляти, щось спробую. Все. Акула померла. Так. Я на шостому місці. Ну, взагалі я на дев'ятому, але у всіх по 100, ну, до шостого місця, тому ми всі на шостому місці. Так. Мені дали 100 зубів акулячих. Так, дуже сподіваюся, що я не буду акулою. Добре. Не я. Дуже добре. Як ви бачите, тут ще можна запропонувати до себе на човен. Чи вас теж можуть запропонувати. От бачите, оці дівчата мені запропонували теж. Але ми будемо самі. Так, зараз ніч. Добре. Ми спробуємо. Акула випливає. Блін, на цьому сервері майже всі акули були з ось таким скіном. Так, ну, під час ночі я, напевно, не буду плисти під водою, поки не побачу акулу, тому що для мене це незручно, я нічого не бачу. Так, отут отакий човен, тут отакий, а там отакий. Дуже багато човнів їздить. А! Мене човен чуть не збив. Добре. Ну, добре те, що не збив. Так, я бачу акулу, те, що вона там, тому ми беремо зброю і їдемо до нашої акули. Мені здається, чи цей хлопчик мене вже в який раз збиває. Тише. Так. Тихо, тихо. <laughs> Я спробую повести, звісно ж, ось таку нашу поламану качечку. Але мені здається, це не спрацює. Але кермо ще є, це дуже добре, до речі.
Так, я хочу виплисти вгору, тому що мене так відкинуло, якщо чесно. Так, добре. Якщо нема човна, тоді будемо плавати з акулою разом. Мене все влаштовує. Так, стріляємо. Що, круто? О, я стрільнула. Так, ну я просто пливу за акулою, тому що в мене нема човна. От, бачите, моя уточка! Качечка. Качечка поламана лежить. Акулу вбили. Я на 10-му місці. Ну, а на сьогоднішній день це все. І, до речі, всіх з Днем сміху. А на сьогодні це все. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк під цим відео. І всім па-па-па-па!